Зняла це покриття, бачите? Ну, наліпила на то місце, звідки йде біль. Можливо, треба було декілька взяти, ну, попробую на одному. От, шість штучок, одну наліпила. Подивилася малюнок, на плече треба дві ліпити. Ліплю другу. Наліпила два, чекаю прихода. <laughs> Жартую, друзі. Господи, хоч би допомогло, хоч щось, хоч трошечки, хоч не болило, щоб дало нормально жити. Я вам кажу, які то болі потерпаю. Ну що, друзі, хочу сказати по поводу цього пластиру. Пройшло дві години. Ходжу по хаті, сижу, деякі справи свої роблю. Ну так, якби трішечки приглушило біль, вже не така вона сильна, вже я можу руку навіть трішечки, зараз не знаю, чи вдасться показати, отак догори піднімати, ну але не повністю. От, ну, буду надіятись, що допоможе мені той пластир, буду економити. От. Рахуйте, залишилося п'ять штучок тільки, бо дві я приліпила, не стала той сюжет показувати, хоча я його зняла, бо думаю, оголене плече, щоб десь не заблокували відео. Тож TikTok, <laughs> на TikTok першим ділом знімаю, а потім вже на остальні соц... соцмережі. Так що, щоб так радити, знаєте, не можу, щоб радити, тому що коштує немало, сім штук, триста п'ятдесят з чим-то гривень я заплатила. От. Ну, спробую, спробую, коли такий нестерпний біль, ліпити цей пластир. А так, мащу і міновазином, і сабельником, спасаюсь як можу. От, вправи, сказав лікар, ще робити. От, у мене є такий турнік, ще залишився від чоловіка, він казав переки-, перекинути типа простинь таку через той турнік і за оба кінці триматись, і так, знаєте, піднімати одну руку, то опускати, піднімати, опускати. Тобто робити такі вправи от, на плече.